Ми цінуємо шлях, яким рухаєтесь ви. Дякуємо, що обираєте надійність.
Ми поруч на кожному кілометрі. Нехай новий рік буде продовженням шляху, де кожна деталь має значення.
Попереду нові маршрути, і ми готові до кожного з них. Ми допомагаємо бізнесу рухатись впевнено.
Ми створюємо досвід, який відчувається з першого погляду. Разом ми будуємо шлях у майбутнє.
Нехай дві тисячі двадцять шостий рік відкриє нові горизонти. Нехай кожна зупинка буде своєчасною, а рух впевненим та безпечним.
Нехай дві тисячі двадцять шостий буде роком впевнених перемог і нових рішень.